Марія Парр. Вафельне серце. Частина 9 відеокниги. Як ми зганяли овець і політ на гелікоптері. Ціле літо наші вівці ходять гірськими пасовиськами і роблять те, що їм заманеться. Але задовго до того, як упаде сніг, ми вибираємося в гори і зганяємо їх назад, у хлів. Хай тобі грець, от і в них літо закінчилося, завжди каже Лена і додає. Але як несправедливо, що вівці мають довші канікули, ніж люди. Тепер нас із Леною беруть із собою. Я просто не тямився з дива, коли наступного дня ми стояли на подвір'ї. Там була вся наша родина, окрім Крели. А ще Лена зі своєю мамою та дядько Тур. Тато, що був із мішком у руках і в картузі, спитав, чи всі готові. І коли ми стали спинатися пагорбом угору, я і Лена цього разу вже махали дідусеві, тітці, бабуні та Крелі, а не стояли внизу, махаючи тим, хто йшов у гори. Так, як ми робили завжди. Утім, Лена взагалі ніколи не махала, вона відверталася і кривилася, як середа на п'ятницю, коли всі вирушали зганяти овець. Було помітно, що літо вже минуло. Повітря дихало холодом, і в нас над головами звисало важке від вологи гілля дерев, коли наша громада, минувши хутір гірського юна, зайшла в ялинковий ліс. Ми з Леною були в чоботях і, мов два кролики, стрибали у всі калюжі, що траплялися нам дорогою вгору. «Краще б ви йшли спокійно», – сказав тато, – «а то швидко стомитеся». Та хіба можна було йти спокійно, коли на душі так радісно, ноги самі стрибали? Невдовзі ми вийшли з лісу на узгір'я. Там було майже рівно, і все мало зовсім інакший вигляд. «Це тому, що ми ближче до неба», – сказала Ленина мама, і заходилася разом зі мною і Леною перестрибувати з каменя на камінь. Коли ми озирнулися, то побачили, що бухта вже далеко, ген-ген унизу, де-не-де виднілися вівці. Часом наші, а часом і чужі. Проте сьогодні ми їх не заганятимемо. Спершу дійдемо до гірської хатини й там переночуємо. Гірська хатина – це всього-навсього сарай, без світла й туалету. Але місця там вистачає на багатьох, якщо лежати покотом. Мені здається, вона найкращою гірською хатиною на землі. Вона схожа на тітку бабуню, бо коли ми приходимо, мов би світиться від радості. Тепер гірське повітря обіймало нас із усіх боків. Усередині мама й дядько Тур смажили на газовій плитці сало, а тато на дворі варив на багатті каву.
В горах у тата завжди дуже гарний настрій. Тоді можна питати в нього про те, про що ніколи більше не наважуєшся питати, і він майже весь час сміється. У горах не можна гніватися, пояснив він, коли я йому про це сказав. Хіба ти сам цього не відчуваєш, Трілле? Я це відчував, тож кивнув головою. Лена вважала, що раз воно так виходить, то татові треба вибиратися в гори набагато частіше. Вона сиділа з другого боку від тата, не зводячи очей з багаття. Тієї миті я залюбки віддав би Лені трішечки тата. Нехай би вона відчула, як то мати когось такого, хто вміє розкладати в горах багаття і любить гори. Власне, я міг би їй його іноді позичати. А тож, щосереди по обіді або в якийсь інший день, сказала вона, як я їй це запропонував. Тоді я могла б його брати з собою в гори й провітрювати. Потім настав день зганяння овець. Я і Лена мали прочісувати з дядьком Туром шпилястий кряж. Він рівнинний з одного боку, а з другого круто спадає вниз. Тато нам усе показав і пояснив. Він зганяє овець щороку з тих пір, відколи йому стало стільки років, як мені зараз. «Гляди, пильнуй дітей», – звелів він своєму молодшому братові. «О-хо-хо», – відповів дядько Тур. Дядько ступає сягнистими кроками, і ми з Леною ледве встигаємо за ним. Очевидно, він вважав, що таких малих, як ми, в гори не беруть, тож тепер хотів показати свою правоту. «Ви не дуже гарно нас пильнуєте», – сердито крикнула Лена, коли їй довелося зупинитися, щоб витрусити чоботи, а дядько Тур ішов собі далі. Він не почув. «Ходімо, Лено», – мовив я. «Ні. Але ж нам треба зганяти овець». «О!» Вона завмерла на місці. Я зітхнув і зняв з голови капюшон. І тоді я теж почув якийсь звук. Слабеньке, перелякане мекання. Щось загалом мало було схоже на мекання. Ми з Леною кинулися на той звук. Він долинав від краю скелі. Ми полягали до лілиць і поплазували вперед. «Йой!» – скрикнув я. Ген унизу на виступі стояла вівця. І, либонь, уже давно вона була така охляла, що навіть не здужала мекати. Лишенько, а якби ми її не почули? Я підповз ще ближче до краю скелі і прочитав цифри на таврії в її вусі. На жовтій табличці виднілася позначка 3011. «Це наша! Цікаво, як вона там опинилася?» – спитала Лена і посунулася ще далі вперед. «Мабуть, звідти», – сказав я і тицнув пальцем на круту ущелинку, що спускалася до виступу. Я підвівся, щоб пошукати очима на шпилястому кряжі дядька Тура. Його ніде не було видно. Коли я обернувся до Лени, то й вона зникла.
Моє серце так сильно закалатало, що ж почало боліти. «Лено», – прошепотів я, відповіді не було. «Лено! Я тут!» Я ошелешено зазирнув униз. «На кого я тепер схожа?» – крикнула вона, весело поглядаючи на мене вгору. Вона висіла в невеличкій ущелині, схопившись руками за гірську берізку і впираючись жовтими чобітьми у якийсь кущик трави, що ріс на маленькому виступі скелі. На саму себе! Лена закотила очі і витягнула вільну руку в повітря, мов би намагаючись схопити вівцю, що стояла далеко внизу. «Я схожа на Ісуса, ти ж бачиш?» Я похитав головою. Ісус не мав червоної куртки від дощу. Лізь угору! Але тепер Лені захотілося зняти куртку. «Лено, лізь угору!» – крикнув я і підповз до самого краю, щоб вона могла вхопитися за мою руку. Але тієї миті, як Лена ступила крок угору, береза відірвалася від стрімкої скелі, й вона, тримаючи у руці дерево, з вереском зникла з моїх очей. Безліч разів у моєму житті Лена падала з висоти, але ніколи ще я не був такий упевнений, що вона розбилася. До віку не забуду того моторошного відчуття, що з'явилося у мене в животі, коли я висунув голову з краю гори і подивився вниз стрімкої скелі. «Ой, моя рука!» – долинуло десь із низу рюмсання. Мій найкращий друг сиділа на зазубні виступу перед вівцею і погойдувалася туди-сюди. Я за малим не плакав. Ох, Лено! Ох, Лено! Ох, Лено! Я поламала руку! Розлючено крикнула вона. Я добре бачив, що їй дуже боліло, але вона, Лена, ніколи не плаче, ніколи у світі. Коли б я тільки міг пояснити кому-небудь, як я того дня біг. Це ж треба! Дядько Тур пішов так далеко і жодного разу не озирнувся. Я страшенно боявся, що Лені надокучить сидіти на своєму гірському виступі, і вона почне лізти. То було б у її стилі. Я біг так, що відчував у роті присмак крові, і весь час бачив перед собою Лену в червоній куртці, що падала вниз, схожа на розгніваного маленького супермена. І раптом я збагнув. Якщо з Леною щось станеться, я того не переживу. Де подівся дядько Тур? Я кричав і біг, спотикався і кричав, і знов біг, аж до крайнього шпиля, від якого починалася рівнина. Там я нарешті знайшов дядька і був настільки переляканий і сердитий, що тільки ревів.
Якщо можна буде щоразу літати гелікоптером, то я падатиму із шпиля частіше, сказала Лена, коли ми сиділи на туї за кілька днів після того. Вона страшенно тішилася з усього, що сталося, а найдужче з того, що її знімали гелікоптером. А потім, як мені наклали гіпс, ми з мамою та Ісаком подалися в кав'ярню. Вони сказали, що я вже стільки разів була в лікаря, що це треба відсвяткувати. Лена засміялася, постукуючи себе по гіпсі. А ти, Тріле, часом не хотів би упасти із шпиля, га? Я усміхнувся, але не сказав нічого. Насправді Лена, певно, не розуміла, як я боявся її втратити, коли вона звалилася із шпиля. Кудись у прірву. Я навіть не зважився їй цього сказати. Та, лягаючи ввечері спати, я не міг позбутися невеселої думки. Навряд чи Лена боялася б так за мене, якби то я сидів на тому виступі.